Доброго дня. По-перше, на нашій території, на нашому підприємстві. Я директор товариства імені Мічуріна Шаргал Анатолій Браніславович. Ну, працюю вже доволі-доволі немало, з 94-го року керівником, і прийшлося відбудовувати практично всю інфраструктуру підприємства з нуля. Що автопарк, що тракторну бригаду, майстерню, заправку, зерногосподарство, склади, сушарки, зави, очистку і так далі, погрузочні всі машини, механізми. От, потім, скажімо, як дійшли ми до цього, у нас була сушарка перед цим барабанного типу ЗШБ-8. Ми працювали там небагато, вона подавала продуктивність порядка десь 80 тонн за зміну, і це було мало дуже. І плюс два барабани, барабани ламалися, стареньке обладнання, то радянське ще. І виникло питання, проблема оновлення машини, механізму для очистки, підготовки зерна для збереження. Це були вологі роки сушка пшениці, ячменю, кукурудзи особливо, ну і інших сільськогосподарських культур, які ми вирощуємо. Дуже був великий вибір, пропозицій багато. Були імпортні і Рілля, і ЛНЗ пропонував свої вітчизняні, і Карловка в тому числі. Ми дуже довго вивчали, вивчали, їздили по господарствах, вивчали досвід, вивчали пропозиції фірм. Ну, як на те, були можливості, пропозиції, дійсно так. І нам залишалось тільки вибрати під свої об'єми, під свою продуктивність необхідну машину, техніку для того, щоб робити. Ми років два наважувалися, збирали кошти, не так це все просто. Кредитні кошти, на жаль, не можна було тому ну, залучити. Можливо, ми не допрацювали в чомусь, але так воно склалося через всі види робіт і іншу ситуацію. В кінці кінців, після довгих, ми зупинились на Карлівському машзаводі, на виробах, вивчивши технологію, побачивши процес виробництва сушки, побачивши установлену вже потужність даної сушки на підприємстві, ми десь визначилися в своїй потужності, яка нам необхідна, яка продуктивність має бути. І тоді вже почалися предметні перемовини з менеджерами підприємства Карлівський машзавод, конкретно з Мосієнком Юрієм в першу чергу, який нам зумів довести, доказати доцільність вибору, правильного вибору в сторону Карлівського машзаводу сушарки. Brice-Baker ми определились на 0,6-240, тобто вона може дати нам від 20 до 14 вологість, якщо доводити, ну, в пределах приблизно десь 220-240 тонн за добу. Це нас влаштовує повністю, тому що, враховуючи наші невеликі посіви, це де порядка 250-300 гектар кукурудзи. От, і так комбайн, який дає, якраз в день в зміну дає він десь 250 Тонн на молоту. Це троє суток молотим, зупиняємо комбайна і запускаємо сушку на четвертій ще. І у нас виходить, ми такі. Чому? Тому що запускати кожну зміну сушку нераціонально, недоцільно і неефективно. Тому ми виходимо на трьох-чотирьох хоча б суточний режим роботи, і так воно виходить більш собівартість менша і більш економічний такий ефект використання цієї сушки. Це ми теоретично доходили, а потім вже ми 2 роки ще сумнівалися, яку брати, довчали, вивчали, дивилися і прийняли рішення зупинитися на цьому карлівському виробі сушарки. Ну, що сказати? Ми послухали пропозицію Мусієнка про технологію, норії, транспортери, бункер, накопичувач. І ось так підобрали ми цей комплект обладнання. Ну, скажу так, дякую йому, що він запропонував гарну комбінацію, гарну комплектацію і високу якість обладнання. Хочу на цьому наголосити, тому що норії прекрасні, транспортери прекрасні, сушарка, ну, не давала збою. Стало питання, як бути з енергоносіями, які використовувати вид пального. Газ, хоча в нас газ є, труба підведена, ми десь думали, дизпаливо чи пічне паливо і тверде солома, пелети або щепа. Ми зупинились на пелетах, тому що газ дуже складно, ми вже маємо досвід на побутовому рівні, юридична особа, ліміти, проплата, відключки і так далі, там складно, хоча, ну, відносно дешево. І коли попрацювали ми 2 роки на теплогенераторі, ми задоволені, дуже задоволені, там об'єм бункера на 10 кубов, ми загружаємо то пілети, або соняшникові, або дерев'яні тирси. І вона працює, десь використовуємо на тонопроцент в середньому десь 2,1, 2,5, в залежності від того, яка пілета з чого зроблена і який вид зерна сушиться до того всього, плюс погодні умови. Управління проводиться з операторської, оператор займається цим. Ну і чоловік ще один працює на ЗАВі, на прийомці, ну, розпоряджається потоком зерна далі з бункера куди. В планах є ще зробити автоматизацію подачі зерна після очисної машини в склад, тобто має бути зернова галерея і буде подаватися в склад, тоді вже буде простіше це все супроводжувати. Ось тут у нас комп'ютерний стіл, де оператор займається, дивиться на екран. Тут шафи управління, основний монтаж тут обладнання зроблений спеціалістами. Ось такі шафи управління тут дозволяють. Тут закрито, десь не знаю, де ключ.
Ну, ось тут є. А саме головне, це розум чи мозга, як кажуть, оцей прибор, який дає можливість слідкувати за параметрами, за швидкістю, за температурою входу-виходу і за потоком зерна. Тобто тут все регулюється в такому плавному варіаторному режимі, що дає можливість, ну, витримувати параметри виходного продукту, тобто виходного зерна. Температура і вологість. Ось цей прибор дає нам можливість, поки не підводить, працює справно і гарно. Ну, я б сказав би, що даний виріб, конструкція цієї сушарки, вона така доволі проста. Вона має варіацію збільшення продукції, може мати, тобто продуктивності праці, продуктивності сушки зерна. Тобто вона може підійти під господарство від менших об'ємів до більших об'ємів даже може бути. Тому теплогенератор даже ми зробили з запасом потужності, що він може нам давати з часом, якщо буде реконструкція, буде потреба її збільшити продуктивність, то ми тим самим теплогенератором можемо забезпечити. От. Вона проста, надійна, поки поломок не було. Скажу, відношення сервісу нормальне, монтажники нормально, все гарно зробили. І що вона, ну, не потребує багато площ, не потребує складності обслуговування. Вона проста в обслуговуванні і доволі надійна в роботі. І якість виконання мене задовольняє, я бачу, що вона як інженерна споруда, вона доволі так, якісна, така довговічна, має основу довговічності. Поки претензій не можу сказати, а навпаки, що вона може бути і для малих, і для середніх, і для більших господарств використана. Тобто конструктори заводу до цього, мабуть, як зробити цей продукт, вивчали, йшли чиїсь досвід і втілювали свої напрацювання для того, щоб для селянина зробити гарний виріб, гарну машину, щоб вона працювала надійно в будь-яку погоду і під любі об'єми сушки. Будемо так казати. Це саме хорошо, що вона універсальна.